Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті будуть два складних випадки. А точніше такі, як сказати, ремонти, ну, які складаються в довгий ящик. От. В коробку, як то кажуть. Да. Один ремонтик у нас буде по ВМР, а другий буде Kodi Energy. Отож, приступаємо до першого. Так, подивимося, що там у нас. От такий от ПВМРчик. На 3,2 кВ ампера на 3000 Вт. Несправність у нього: згоріли транзистори, коротше, все погоріло в нього. Але справа в тому, що він ремонтувався декілька разів мною, криворуким майстром, і ніяк не вийшло його зремонтувати. Точніше, він працює деякий час, потім згорає. В даному випадку хочу перевірити, він згорає під час запуску, і хочу перевірити, визначити, що ж саме там призводить до виходу з ладу. Коротше, ось така от купа запчастин згорівших. А проблема в чому? При стартові, коли стартує, один раз вмикаєш нормально, другий раз нормально, третій раз буває згорає. Згорають ось ці транзистори, 4 штучки, що ось тут знаходяться біля трансформатора, на розкачку цих двох трансформаторів. Згорають два штуки НПН 2655, вони згорають. І після чого, звісно, виносив повністю всю силову частину. Ну, якось так, да, потрібно розібратися, подивитися, чому при старті воно згорає. Так, ось ця от частина, отут згорають транзюки. Зараз тут мінялась 3525, обв'язка перевірялася, транзистори ось ці мінялися, воно все одно згорає. Зараз осцилографом стану і буду дивитися, як сигнальчики приходять. Можливо, є якийсь дефект під час старту. Так, ситуація наступна. А коли у нас стартує SJ3525, ось ці два транзистора Q9 і Q10, вони у нас через VRF відкриваються. І поки мікросхема оптопара не запустилася, от shutdown у нас не 10-та ножка не притягнулася до мінуса, то до того часу у нас опорне із 16 потрапляє на shutdown, і в нас типу мікросхема вимкнена, оптопара не включена, і транзистори Q9 і Q10 вони включені. Що вони роблять, не знаю, якби, в принципі. Ну, факт в тому, що вони включені. А коли оптопара перемикається, запускається у нас Запускається у нас вихода з мікросхеми, то оці транзистори Q9 і Q10, вони підтягуються до мінуса оптопарою. От в цій точці вони підтягуються до мінуса, їхні затвори. Получається, тут мінус, тут мінус, вони закриваються, не працюють, і при цьому працюють ось ці два транзистори. Але, можливо, така ситуація, коли, типу, оцей працює транзюк, а оцей транзюк ще не вимкнувся. Можливо, щось або з оптопарою. Коротше, потрібно розібрати. Ну, от якось так. Тому що горять завжди 26-55 горять. Тобто, коли ось цей транзистор відкритий і цей відкритий, то може бути, що цей візьме і згорить. Ну, якось так. Поки що такі думки, можливо, я помиляюсь, можливо, у когось щось було подібне, то хотів би, щоб, ну, якщо хто хоче поділитися в коментарях, що при старті інвертора згорають транзюки 26-55. До речі, доповню, 10-омники теж затворні вилітають. Тобто вигорають 26-55 і плюс 12 іде, у нас плюс 12 зверху, через транзюк вали на мікросхему. Мікросхема не згорає. Поки що не можу зрозуміти, чому ж так трапляється. Це саме при старті. Так, запаяв для тесту так 4 штучки, зараз будемо палити їх. Так, вибачаюся, не знімав відео, згоріло 2 штуки, знову 26-55, обидва. От, не можу зрозуміти, чому. Чому при старті, саме при старті. Сигнальчики, до речі, всі в нормі. При старті, якби нормально, якби був двохлучовий осцилограф, то я б зміг би зрозуміти, чи синхронно, чи не синхронно запускається. Так, по однушки, ну, є сигнал та є сигнал. Так, єдине, що мені не подобається, сигнал без транзюків. Він виглядає ось так. З мікросхеми відносно мінуса сигнал нормальний, а на самих транзюках, понятно, що вони підвішені в повітрі, йде воно все через розв'язка, через діоди. Сигнальчик ось такий. Ну, це такий звинячий, да. Це при умові, коли транзистори не впаяні. Зараз що ще думаю, можливо, випаяю трансформатори, можливо, з ними щось не в порядку. Ну, чому ж два тільки горять? Дивно. Так, випаяв трансформатори 1,24 мілігенрі. До трансформаторів питань немає. Так, зараз вирішив як. Впаяв 4 транзистора, пропаяв усе навколо мікросхеми. Знову все поперевіряв, наче нічого не помітив. Зараз вмикаю і дивимося на результат.
Без трансформаторів. Так, запускаю кнопочку. А, горить. Але саме цікаво, якщо просто підключити живлення на мікросхему і замкнути оптопару, ну, метод перевірки, то в принципі нічого не відбувається. Споживання 0,02 ампера, і транзюки не згорають. Сигнальчики при цьому присутні, навіть з ТГР-ками, я думаю, буде все добре. А от коли стартує само, воно виходить, спочатку у нас транзюки ці закорочені, а потім вони розмикаються і вмикаються ці на роботу. І згорають 2655. Dead time я дивився, ну, наче нормально. Чому так, що там може впливати? Типу, ці транзюки ще не закрилися, а вже ці відкрилися. Хіба що так. Так, запаяв я все знову, перевірив SMD-шні конденсатори, не знайшов нічого по них проблемного, резистори перевірив, випаював кожен конденсатор, перевіряв. Якби, ну, деякі замінив на всяк випадок, 100 нанофарадник, там замінив по живленню на всяк випадок. І замінив, який це на soft start, по-моєму, це 10 чи це 9? Це 9, мабуть. Той, що стоїть на ножці софт-старту, стояв 10 нанофарад, поставив на 100 нанофарад. В надії для того, щоб, типу, коли буде переходити із, ну, йде на вмикання, то мікросхема буде вмикатись трошки пізніше, ніж вимкнуться ось ці ключі. Тобто спочатку ключі вимкнуться, а потім вже мікросхема вімкнеться. Не знаю, зараз запускаю, подивимось знову димок. Так. А, знов зачаділо. Та що ж таке, а? Так, ну, коротше, надоїло мені з цим всім гратися. Реально, насмалив транзюків. Потратив часу і не можу зрозуміти. Тому з цим завершую. А потім приступимо до іншого ремонту. А якщо хто знає рішення, ну, будь ласка, напишіть в коментарі. Так, наступний ремонт. Отака от бумажка, схема прийшла в ремонті і бумажечка. Не подає ніяких ознак життя, всі клеми просто нажив, щоб легше було розбирати. Були вздуті два конденсатора 1000 мікрофарад на 35 блоків живлення, замінив, не допомогло. Поклав два нових на всяк випадок, замінив шимку, польовік, теж не допомогло, поклав оригінальний запасний на всяк випадок.
От так от. А інвертор у нас. Ось такий от інвертор, моделька на ПВШВМ 3,6 М24 вольта, на 3,6 кВт, 24 вольтика. Так, рукожоп не справився з тим інвертором. Зараз будемо приступати до цього інвертора. А де ж це воно у нас поламалося? Інтересно. Ага, ось тут, ось два конденсатора новеньких. Тут все було поремонтовано. Добренько. Ремонтуємо. Так, глянемо тепловізором, може, тут щось побачимо. Так, вмикаю. Ага, вон мала якась шпинделя, вона гріється чи ні? Ні, нічого не гріється. Крім мікросхеми, нічого не гріється. Так. На днях я щось подібне мучив, але там було струмовий резистор, після заміни я не вгадав і блок живлення не стартував, коли потрібно. А тут щось цікавіше. І причина була в цьому блоці живлення, а тут колупаний ось цей блок живлення. Коротше, знімаю плату, зараз подивимося. Зараз перевірю верхній блок живлення, і якщо там щось знайду таке прям дуже цікаве, то розповім. Так, ну, звичайно, цікавеньке. Отут у нас транзистор стоїть, стабілітрончики, мікросхемка, і от на мікросхемки живлення не набігає до 8, до 9 вольт, щоб вона стартанула, а до 4 з чимось. Тому, думаю, можливо, транзюк просто заміню. Зараз спробую, а там буде видно, так. Так, ось наш транзюк біля мікросхеми U8. Це у нас на транзюку цьому зроблений стабілізатор параметричний, по-моєму, чи якийсь там, ну, типу на стабілітронах. Так, транзистор у нас стоїть на 900 вольт, по-моєму, і 3 ампера максимум НПН. Я знайшов у себе там, валявся бушний, звісно. 2SC5027R на 1100 вольт і 3 ампера, по-моєму. Так. Зараз запаюю і подивимось, чи я вгадав, чи не вгадав. Яка з мене гадалка. Гадалка з мене погана, як ви знаєте. Так, я перевірив, ну, наче помогло, на 7805 живлення з'являється, блок живлення запускається. Тому зараз збираю інвертора і пробую тестанути, запустити, перевірити. Ну, а якщо в мене все вийде, то не забудьте поставити і сказати, який я молодець. Да. Так, ну що, шпроба пушку. Нажимаємо пепенцію. Ух ти ж йо! Зашвітився. Клацнуло БП. А чого БП?
Батарейка слаба, ну, мабуть. Так, чекаємо. Не, поки що нічого не запускається чомусь. Опа, ще раз БП. Так. Мабуть, треба вольтажу додати. Так, додав вольтиків. І все, запустилося. Працює. Споживання 2 ампера, ну 2 і чуть-чуть. 2 і 2 і 2, 2 і 3. Так, ну загалом отак от. Да, ну, як на мене, то нормально, да. Коротше, далі вже зберу, вже на тести вже поганяю. Да, дякую всім, хто переглянув відео. Хто хоче підтримати, може поставити вподобаєчку. Хто хоче завалити, може поставити антивподобайку. Да. Всім дякую, всім пока.